Шановні садівники, представляю вам огляд саджанців хурми в нашому розсаднику. Розсадник Агросила – це один із небагатьох розсадників, які власне вирощують хурму в Україні. Ми пропонуємо великий вибір сортів щепленої сортової хурми, яку можна вирощувати по всій території України. В загальному всі сорта поділяються на три групи. Це східна, кавказька та віргінська. Східна крупноплідна хурма – це ці плоди, які ви звикли бачити в супермаркетах. Однак вони мають досить низьку морозостійкість і підходять тільки для півдня України. Кавказька хурма має слабку морозостійкість і дрібненькі плоди. Її, до речі, використовують в якості підщепи, однак вона не підходить для нашої зони через слабку морозостійкість і високу вибагливість. Віргінська група – це найбільш перспективна для нашого регіону. Однак мінусом є дрібні плоди. Але зате ці сорта мають високу морозостійкість. Далі, завдяки роботі селекціонерів виведені гібридні форми схрещеної хурми, тобто східні сорта схрещені з віргінськими. Найбільшу роботу в цьому напрямку зробив наш земляк Дерев'янко. Найперспективнішим сортом, до речі, є для вирощування в Україні є сорт Дар Софіївки. До речі, я зараз стою перед саджанцями цього сорту. По суміші характеристик він має високу морозостійкість, а також досить великий розмір плодів. Ви можете докладно подивитися, як виглядають наші саджанці. Ми реалізовуємо тільки якісні дерева. Всі сорта у нас щеплені на віргінській морозостійкій хурми. Представляю вам місце прививки. Це у нас менший саджанець. Тут ярко видно місце прививки. На більших деревах воно трошки заростає, але все одно воно відрізняється. До речі, колір підщепи і сорта відрізняються. По цьому можна легко відрізнити дичку. До речі, представляю вам саджанець е- сіянця віргінської хурми. Так виглядає підщепа. Ви бачите різницю. Розмір листя, брунька дрібненька, сортових хурм досить велика брунька. Кожен сорт має свою особливість. Ця особливість, до речі, вирізняється навіть в розсаднику. Наприклад, Соснівська – це сильнорослий сорт, який досить рано вступає в вегетацію, тому що поруч у нас можемо бачити, якщо я не помиляюсь, Нікітська бордова.
Тут уже саджанці слаборослий сорт, саджанці меншого розміру. Е, до речі, частина саджанців у нас кронована. Хто шукав саджанці, знає, що досить тяжко знайти кроновані саджанці. Це особливість сортів, тому що деякі сорти кронуються, деякі, да, Софіївка, не кронуються. Ви можете бачити, як виглядають саджанці в розсаднику. Ми не тільки реалізовуємо саджанці, ми також надаємо докладну консультацію про посадку та майбутній догляд за саджанцями. Хурма досить вибаглива культура. Обов'язково рекомендується при посадці саджанець весною укорачувати. Це робиться для кращого приживлювання, тому що зменшується об'єм деревини і такий саджанець легше приживлюється. Рекомендується підрізувати на п'ятдесят сантиметрів. Ви можете бачити, що тільки дерева, дерева хурми також мають дуже декоративний вигляд. Подивіться, які листя глянцеві, великі. Для прикладу, зараз покажемо сорт. Сорт великоплідної східної хурми корольок. Дерево зовсім інший вигляд має, форма листя. На даний момент саджанці в нас не визрівші, тому що верхня частина ще зелена, це дерево ще має е, хоча б місяць, хоча б місяць ще стояти в розсаднику. Ми рекомендуємо саджанці садити хоча б після п'ятнадцятого жовтня. Отже, Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал для того, щоб ви більше дізналися про особливості різних культур. Далі буде!